Доброго дня, доброго ранку. Читаємо разом з вами Євангеліє від Івана, 13 розділ, 34-35 вірш. Нову заповідь я даю вам. Любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. По тому пізнають усі, що ви мої учні, як будете мати любов між собою. У нас з вами 13 розділ починається з того, що Ісус перед святом Пасхи, знавши, що година настала перейти йому до Отця з цього світу, робить певні особливі дії, наприклад, миє ноги учням, і дає останні, фінальні, найважливіші настанови своїм учням. І ці настанови тривають взагалі декілька розділів. Подивіться уважно, починаючи з 13 і аж до того моменту, поки Ісуса не взяли із собою в полон, не заарештували. І що цікаво, може здатися, що це повторення, бо в попередніх трьох Євангеліях і в Матвія, і в Марка, і в Луки є дещо схожа заповідь. Наприклад, в Матвія в 22 розділі, в 39 вірші ми можемо прочитати, яка найбільша заповідь у законі? Ісус сказав цьому законнику, цьому книжнику: полюби Господа Бога твого всім серцем, розумом, душею. Це перша. І друга заповідь: возлюби ближнього, полюби ближнього як самого себе. Законник питає в Ісуса, фарисей питає в Ісуса, яка найбільша заповідь у законі? Закон був до Ісуса, до Його жертви, до всього того, що Він звершив для нас на хресті. І за законом найбільші дві заповіді: полюби Бога, полюби ближнього, як самого себе. І я думаю, що любити самого себе улюбленого досить нескладно. І уявити, як ми любимо себе, а потім примінити це до ближнього, більш-менш зрозуміло. Але в Євангелії від Івана, як ми читали в цьому 13 розділі, да, тут Ісус нам дає нову заповідь. І Він так нам з вами і пише: заповідь нову даю вам. Тобто, то було за законом люби ближнього як самого себе. Тепер Ісус перед смертю дає нову заповідь.
Заповідь любити Бога, вона незмінна, тому Ісус її не торкається. Любіть один одного. Як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. Вже у нас з вами новий рівень. Вже не як самого себе, а як я полюбив вас. Оце наша з вами заповідь нового заповіту. Ісус полюбив аж до смерті хресної. Ісус відмовився від усього почоту, да? Від усього, що йому належало, як царю царів, Богу богів, від всієї влади, від всієї сили. Він відмовився, він умалився, він став дитиною. Да? Царські шати змінив на пелюшки, змінив славу неба на простий хлів, дозволив себе розіп'яти, дозволив себе бити. І отак Ісус пропонує нам любити ближнього. І тоді пізнають всі, що ви мої учні, якщо будете любити так. І, звичайно, що це, в принципі, нереально нашими фізичними силами. Тому далі, в 14 вірші, Господь продовжує давати ці настанови, в 14 розділі, продовжує пояснювати, про що йде мова, і Він дає нам уже утішителя. Уже він в 14 розділі і далі починає говорити про Духа істини, який утішить, який наставить, який нагадає, який підтримає, за допомогою якого і силою якого, силою Святого Духа, саме тоді ми і зможемо, прийнявши цю силу, виконати оцю нову заповідь, любити ближнього, як Ісус полюбив кожного із нас. Амінь.